Усім привіт! Зараз я навчаюсь на магістра поведінкової економіки і додатково отримую сертифікати, і все було б звично в моєму навчанні, якби не одне але. Поведінкова економіка – це сфера, яка поєднує в собі знання та навички з трьох галузей – аналізу даних, когнітивної психології та економіку. А у моєму випадку з ухилом на фінанси, оскільки я прийшла із фінансової сфери. Тому обсяг інформації та міждисциплінарних навичок, які потрібно засвоїти, ну, я думаю, ви можете собі уявити. Крім навчання, звичайно, я ще маю своє власне життя і працюю над власними проектами. Здається, я більш-менш зрозуміла, як вижити і не з'їхати з глузду при такому навантаженні, і при цьому все ж таки здобути потрібні навички, а не просто, знаєте, як галопом по Європам, просто прочитав і забув на наступний день. Тому сьогодні ділюся з вами своїми спостереженнями та інструментами, які допомагають мені в навчанні, а ви, в свою чергу, діліться своїми лайфхаками, можливо, вони виявляться іще цікавішими. Буду рада почути ваші ідеї та поради.
Oi, go. Oi, more passion, more passion, more passion, more energy.
Перший момент доволі банальний, але надзвичайно важливий. Вам має подобатись те, чому ви навчаєтесь. І тут я б хотіла сказати те, що сказала б собі у років так 16. Будь сміливим. Якщо вам дуже цікаві, наприклад, фінанси або хімія, але ви розумієте, що не маєте достатньо навичок або знань, не відмовляйтесь від своєї мрії. Якщо у вас вже загорівся цей внутрішній вогник, є два варіанти. Ви дійсно можете не мати достатньо знань та навичок, тоді треба зрозуміти, над чим конкретно працювати. Наприклад, це може бути математика або історія, і поставити за ціль підвищити свій рівень, щоб вступити туди, куди хочеться, можливо, наступного року. А другий варіант: вам може здаватись, що ви маєте недостатньо навичок або знань, щоб кудись вступити, але насправді ви все можете, і ви просто себе недооцінюєте. У цьому випадку консультуйтесь із професіоналами зі своєї сфери, до якої прагнете. Ідеально знайти ментора або якогось вчителя, який дасть вам зворотній зв'язок і покаже реалістичну картинку. Головне, щоб ця людина була із тієї ж сфери, до якої ви прагнете. Ще один момент, про який чомусь якось не говорять. Коли ви обираєте якусь сферу, не обов'язково, що вам має подобатись в ній геть усе. Наприклад, музикантам не обов'язково має подобатись виступати на сцені, але може подобатись створювати музику. Невже це не музикант? Якщо вам щось не подобається робити, треба зрозуміти, що саме. Важливий момент: вам має подобатись те, як ви щось робите. Треба до цього йти і тримати на цьому фокус. Якщо ви актор, Як ви виступаєте на сцені, вам має подобатись. Якщо ви художник, які картини ви малюєте, що ви робите і так далі. Активно тисніть на ті точки, де вам цікаво. І тут, щоб не впасти у перфекціонізм і не почати руйнувати усі, наприклад, картини, які ви малювали, бо вони не ідеальні, переходимо до наступного пункту. Навчання – це виклик і довгий шлях. Маленькі, рівномірні, регулярні кроки дають більший результат, ніж ривки. Принцип складного відсотка працює і в житті, тому щоб підтримувати себе на цьому шляху, святкуйте кожен маленький крок, кожну якусь дрібничку, маленьку перемогу. Купіть собі тістечко за гарну оцінку, якщо вона навіть чергова. Зробіть щось дуже приємне для себе. Коли ми святкуємо свої досягнення, навіть невеликі, в нашому мозку виділяється дофамін, серотонін, ендорфін, нейромедіатори, які відповідають за відчуття задоволення та мотивацію, зниження стресу тощо. Це створює позитивні асоціації з процесом навчання і спонукає нас продовжувати рухатись до своєї мети. Також наша система винагороди закріплює корисні для виживання та розвитку моделі поведінки, тобто на нейрофізіологічному рівні ми таким чином програмуємо себе продовжувати вчитися і досягати успіхів. І ще, святкуючи проміжні перемоги, ми фокусуємось на процесі, а не лише на кінцевому результаті. Це допомагає підтримувати мотивацію в довгостроковій перспективі і не вигоряти емоційно, що дуже важливо, коли у вас велике навантаження, і бути стійким при появі зовнішніх стресорів. Будь-які методики навчання концентрації, тайм-менеджмент, організація – усе це створено для того, щоб
Тримати на чомусь, що для нас важливо, фокус, концентрацію.
наш мозок створений дуже розумно, і це наш помічник, який може допомагати нам зробити навіть щось дуже масштабне і нереалістичне. Серйозно. Найголовніше йому не заважати і слухати тіло. Тому щоб мати енергію, мати змогу концентруватись добре, просто прибираємо непотрібний шум. А саме, соціальні мережі. Якщо ви хочете створювати, вам не треба дивитись шаблони. Я вже 5 місяців експериментую, кожного місяця роблю новий експеримент. Не їсти солодке, слухати афірмації кожного дня, не дивитись шортс та рілс тощо. І знаєте, коли я прибрала YouTube, Shorts, Reels, взагалі соцмережі, це дало мені настільки більше уваги та сил, я швидко відновлююсь, я швидко концентруюсь, і я не можу сказати, що до цього у мене з цим були якісь проблеми. Але я відчуваю дуже таку явну різницю. Що робити на заміну? Адже у 21 столітті не дивитись соцмережі, і канали типу Ютубу, ну, це якось нереально. Тому я зробила так: раз на тиждень я можу зайти на YouTube і завантажити одне-два відео, найцікавіші, які мені дуже хочеться подивитись, і подивитись їх. Але не просто подивитись, а сісти з ручкою та папером, зробити висновки і перевести їх у дії. Що я дізналась із відео? Що ти можеш зробити після того, як ти подивився відео корисного для свого життя? Останнього разу, наприклад, я дивилась інтерв'ю з офтальмологом, виписала, що краще робити для збереження зору, і зараз це роблю. Тобто ти не просто подивився і забув, а подивився і щось зробив, спробував щось нове ввести у своє життя. Головне, що я відчула, що треба не заліпати. На YouTube дуже багато корисного, і не тільки на YouTube. Наприклад, якщо у вас є питання стосовно професії або щось конкретне, якась вузька ніша, що мені там дуже цікаво. Наприклад, я хотіла дізнатись більше про моторні протони або щось там по пітону, що я не можу вирішити. І тут можна подивитись якісну інформацію, яку тобі візуально покажуть, або там аудіально. Тому я знаходжу і дивлюсь, але за правилом, тільки по питанню, яке я задаю, на інше я просто не звертаю уваги, щоб не давати заліпати собі. Люди, з якими вам не цікаво. Люди у житті змінюються, і дуже мало людей залишається поряд протягом життя. Це, мабуть, нормально. Якщо ви розумієте, що ви втрачаєте сили під час спілкування, ви відчуваєте себе спустошеними, то, скоріш за все, це не ваші люди. Нічого страшного в цьому немає. Коли ми горимо своєю справою, горимо своїм життям, ми наповнюємо свій внутрішній світ, то люди начебто магічним чином будуть до нас притягуватись такі ж, як і ми. Звичайно, кожному з нас хочеться чимось поділитись цікавим, щось цікаве дізнатися, обговорити, тому все одно люди будуть притягуватись. Не бійтесь викреслювати з життя тих, хто дійсно вам не дає сили. Дезінформація в 2024 році, згідно з глобальним опитуванням щодо сприйняття ризиків, яке зібрало думки майже 1500 глобальних експертів, визначена як одна з найсерйозніших загроз. The Global Risk Report підкреслює, що неправдива інформація може підривати довіру до інституцій, сприяти соціальній поляризації та навіть впливати на результати виборів у різних країнах. Ми, українці, вже це все дуже добре знаємо. Проблема полягає в тому, що ми часто залишаємось в інформаційному такому коконі, не бачачи альтернативних думок. Це може призвести до того, що люди починають вірити в неправдиві твердження, оскільки алгоритми пошукових систем та соціальних мереж підтримують ці переконання, намагаючись утримати увагу. І справа не тільки у алгоритмах. Наприклад, якщо вам багато разів повторювати, що земля плоска, з часом ви можете почати сумніватись, чи вона дійсно кругла. Тому важливо навчитись ставити питання і виявляти у своїй сфері, що дійсно працює, а що ні. Якщо ви ще цього не зробили, то варто відмовитись від таких спрощених понять, як хороше, погане, бо, як правило, все є спектром. Ефективніше обирати рішення та інформацію на основі конкретної ситуації, цілей, наслідків і ресурсів. Якщо ви вже маєте глибокі знання у своїй професійній сфері, наприклад, психології, то вам не потрібні такі загальні мотиваційні відео або книжки. Вони просто вам будуть нецікавими. Замість цього цікавіше шукати контент, який відповідає вашому високому рівню експертизи, або дивіться матеріали, які відповідають вашим професійним інтересам. Загалом дезінформація – це дійсно велика проблема, яка має багато непомітних, на перший погляд, наслідків. І, можливо, я повернуся до цього питання у інших відео. Менше стресу. Стрес – процес непростий, і я б не сказала, що він дуже поганий і нехороший. Коли ми у стресі або переживаємо якісь ситуації у житті, ми наче обслуговуємо цю ситуацію, шукаємо рішення, може його нема, тому наша увага десь начебто блукає. Ми концентруємось на тому, що викликає стрес, свідомо або ні, і це нам заважає. І щоб зменшити стрес і вивільнити енергію, що ми з вами можемо зробити? Які маєте ідеї? Відповідь буде доволі банальна. Сон 8 годин на день. Я, мабуть, про сон говорю і на каналі, і у житті просто всім постійно. Спробуйте спати 8 годин на день хоча б один місяць. Може виявитись, що ви абсолютно інша людина, з якою ви навіть не знайомі. Їжа. Я не нутриціолог, для себе я просто обрала таку схему, що на день я маю з'їдати 3 фрукти, 3 овочі, порцію ягід та горіхів. Це не ідеальне меню, але такий шаблон в мене добре працює, щоб хоча б якийсь баланс мати. Фізична активність. 10 тисяч кроків – це міф, але він корисний. Прогулянки на свіжому повітрі або кардіотренування.
йога, що завгодно, можуть підвищувати концентрацію та загальний стан здоров'я. Рутина. Свої особисті ритуали зранку та ввечері дають нам відчуття спокою, стабільності та передбачуваності, що є важливим у швидкоплинному світі. Наприклад, початок дня з ранкової зарядки, склянки води, прогулянки на свіжому повітрі, насолодження улюбленою кавою може стати моментом зосередження та такої концентрації енергії на весь день. Прості дії допомагають перезавантажити мозок, підготувати тіло до нових викликів на день і створює позитивний настрій. Музика. Музика під час навчання або роботи може стати не лише джерелом натхнення, але й засобом для підвищення концентрації. Є багато відео і для навчання, і для концентрації уваги, абсолютно на будь-який смак, стиль. Користуйтесь, це дуже потужний інструмент, який дійсно впливає дуже добре на нашу психіку і концентрацію. Енергія – це валюта. Начебто дуже очевидна думка, але я, чесно кажучи, дуже довго її усвідомлювала. Працюючи над своїм розкладом про активністю, я зрозуміла такий момент, що кожного дня ми прокидаємось і маємо, як, не знаю, сімси, якийсь об'єм енергії, який ми можемо витрачати впродовж дня або обмінювати на щось, наприклад, у спілкуванні. Декілька разів на день ця енергія спадає, і було б добре мати такі підзарядки. І впродовж дня маленькі такі рутинні справи, які нас будуть підзаряджати. І великі підзарядки, такі як емоції, якісь цікаві враження, цікава розмова з цікавою людиною, те, що особисто вас буде заряджати. Прослідкуйте за собою і пропишіть для себе як варіант 20 способів зарядитись енергією або консолідувати у собі енергію, що ви можете зробити за день. У мене це читати книжку із кавою, прогулюватись, слухаючи улюблену музику, складати пазли, спостерігати за природою. Це будуть доволі банальні або ні речі. Напишіть в коментарях, які особисто ваші способи відновлювати енергію. Можливо, ми один у одного почерпнемо щось цікаве та корисне. Те, що за моїми спостереженнями деякі люди недооцінюють, це атмосфера. Просто на хвилинку від чогось відключитись і поринути дійсно повністю у тут і зараз. Наприклад, у атмосфері романтичній із коханою людиною. Побути просто 5 хвилин у небі, вібрати цю атмосферу природи, спокою, гармонії. Просто посидіти і подивитись, як спить, наприклад, кіт, побути дитиною поряд із своєю мамою, навіть якщо тобі за 50, відчути цю атмосферу. Такі маленькі крапельки, які можуть тривати декілька хвилин або навіть секунд, можуть дати нам дуже багато енергії, бо вони насичують нас дуже сильно. А вміти створювати атмосферу треба вчитись. Використовуйте техніки для навчання. Помодоро. Ця техніка передбачає роботу протягом 25 хвилин, після чого слідкує коротка перерва, зазвичай 5-10 хвилин. Цикл повторюється 4 рази, після чого робиться довша перерва. Або 50 хвилин роботи і 10 хвилин відпочинку. І насправді наша увага все одно не може концентруватись постійно нон-стопом. Тому хочеш не хочеш, ти все одно свідомо або ні будеш робити якісь перерви. Або ви щось загадаєте раптово абсолютно не по темі і так далі. Розподіл за Фейнманом. Ця методика передбачає вивчення матеріалу з метою подальшого пояснення його іншим людям простою мовою. Що цікавого ви могли б розказати з того, що нещодавно вивчили іншим людям, або мені, наприклад. Що цікавого ви дізнались вчора? Метод CQ3R складається з 5 кроків: огляд, запитання, читання, відтворення або перелік і перегляд. Цей метод допомагає глибше засвоїти читаний матеріал. Огляд – швидкий перегляд матеріалу для отримання загального уявлення про його структуру. Запитання – формулювання питань до тексту перед його читанням. Читання – уважне читання з метою знаходження відповідей на поставлені питання, або ви будете ставити ще нові питання. Відтворення перелік – це переказ вивченого своїми словами для кращого запам'ятовування, чисто для себе. Перегляд – повторне перечитування та перегляд матеріалу для закріплення знань. Візуалізація – створення ментальних або фізичних карт, схем, що допомагає візуалізувати зв'язки між ідеями або концепціями. Сприяє кращому запам'ятовуванню однозначно. Такі шпаргалки, які ми структуруємо. Таким чином у нашій голові теж стається якась структуризація. Дуже рекомендую для тем, які вам дуже глибоко треба знати, сідати і створювати ментальні карти. Це хоча й доволі довго, але весело і дуже продуктивно для того, щоб щось вивчити і знати. Використовуйте техніку. Налаштовуйте нагадування, подумати про якусь тему, яку ви зараз вивчаєте. Якщо ви згадаєте про якусь тему 2-3 рази на день, просто подумайте про неї Ви більш ґрунтовно її будете засвоювати. Конспекти краще писати у Excel, у планшеті чудово можна замальовувати якісь схемки, те, що ти вчиш. У Пінтересті є дуже багато щось типу шпаргалок на будь-яку тему. Візуально запам'ятовувати структуру якоїсь теми реально дуже ефективно. Має бути ціль на 30, 10, 5, 1 рік. Ціль – це щось таке, над чим ви будете працювати постійно. Не буває такого, що я поставив ціль, описав її один раз, пішов діяти і все. Нормально буде поставити ціль, сумніватись, зробити декілька кроків, сумніватись знову, розчаровуватись, шукати нову ціль або якусь трошечки іншу, якось змінювати її, коригувати, бути мотивованим і не бути мотивованим, активно діяти, потім пасивно діяти або бездіяти. Незважаючи на усі ці коливання, це дає нам сили, бо коли ви працюєте над своєю ціллю, а так над нею треба працювати, ви побачите свою головну ціль, яка дійсно стане вашою такою шаленою силою, яка буде тягнути вас вперед. Ваша ціль – це бриліант, який ви відточуєте. І засяє він тільки після ціленаправленої, регулярної роботи. Зверніть увагу на нобелівських лауреатів, бізнесменів, геніїв та інших. У більшості випадків уся ця вдача – це кропотлива, ціленаправлена робота, яку, як правило, ми дуже-дуже часто не бачимо. Цілі дуже залежать від наших цінностей та розуміння цих цінностей, індивідуальності. Цінностей може бути у кожній людині дуже багато, але головними будуть там 3-5. Вони будуть ведучими і будуть допомагати нам приймати ключові рішення. Щоб зрозуміти, які ваші цінності, подивіться усі цінності і потім, порівнюючи одну з іншою цінністю, обирайте найважливішу за пріоритетом. І поступово у вас вийде такий лист із найважливіших цінностей. І також, щоб зрозуміти більше, які ваші схильності, є чудовий тест, думаю, вам сподобається, називається він 16 Personality. Я доволі критично відношусь взагалі до будь-яких тестів, але цей може бути корисним. Майте розклад дня та організуйте свій домашній офіс, якщо працюєте або навчаєтесь вдома. Я вивчала і вже розповіла, як за наукою найкраще такий шаблон, як має виглядати наш розклад дня, щоб бути найбільш ефективним. І зараз також я його дотримуюсь, трошечки адаптувала під навантаження своє, тому користуйтесь.
Займайтесь чимось, крім навчання. Спортивний зал, стрільба з луку, скалолазання – це те, чим би я займалась, якби я жила не у Домінікані, бо тут цього нема. Але тут є інші плюси. Тому старайтесь, навіть якщо ви зараз розумієте, що не можете там щось, якесь своє хобі реалізувати, старайтесь знаходити щось подібне або інше. 80% у вас робота або навчання, рутина, повсякденні справи – це 20% це ваше хобі. Будьте собою. Коли ви йдете у професійну діяльність, вчитеся, інтегруєтесь у це професійне середовище, ви точно зіткнетесь із людьми, які краще. І це може впливати і руйнувати навіть більше, ніж перегляд у соцмереж суперуспішних, ідеальних людей у дорогих будинках і luxury життя. У когось буде феноменальна пам'ять, хтось буде рахувати, наче якийсь геній, хтось буде щось робити абсолютно не так, як ви, хтось буде, не знаю, мати практику по всьому світу. Майте на увазі, що кожна людина має свої таланти. Не обов'язково вони заключаються у тих, які соціально ми усі знаємо по типу швидкої пам'яті, геніальній грі у шахи, ідеальний баланс тіла тощо. Найголовніше – це ваш погляд на життя, через що ви дивитесь на це життя. Він є унікальним і зосереджуватись варто не на тому, що я не такий, як усі, я там чогось не знаю, не вмію. Ви дуже багато чого не знаєте і не вмієте, і я теж. І це окей. Що такого робить ваш погляд цікавим? Що такого специфічного у вашому сприйнятті, погляді на життя, яке сприяє розвитку вас у вашій справі? Цікаві моменти ви можете зрозуміти і в 10, і в 20, і в 50, і в 70 років. Причому, як правило, це буде після великої роботи над собою. Тому бути собою важливо, і як бути собою ви будете, скоріш за все, вивчати усе ваше життя, що є абсолютно нормально. Коли ви навчаєтесь складній міждисциплінарній професії, може здаватись, що потрібно знати просто все. Але це не тільки неможливо, а й психологічно виснажливо, бо жодна людина не може знати усе. Якщо вам здається, що ця людина знає абсолютно все, це, скоріш за все, виняток, ніж правило, і взагалі вам, скоріш за все, здається. Тому трохи видохніть, не потрібно цього навантаження. Пріоритизуйте знання. Що я маю знати просто ідеально? Що треба знати на середньому рівні, а де лише потрібно орієнтуватись?
І цього буде достатньо. Розберемо приклад медицина. Ідеальне знання має бути протоколів діагностики, середнє – аналіз досліджень, орієнтовне – загальні відомості про суміжні галузі. Такий розподіл допоможе сфокусуватись на найважливішому і не перевантажувати себе другорядною інформацією. Якщо у вас міждисциплінарна професія, то тут іще простіше, усе буде перелінковуватись, перегукуватись. Деталізуєте знання. Для кожного рівня пріоритетності визначаєте, що саме ви маєте в цьому знати та вміти. Я, наприклад, маю вміти працювати з даними. Для чого? Наприклад, для ідеального рівня має бути вміння аналізувати результати досліджень, економічні дані, фінансові, візуалізувати дані, проводити симуляції. І я ж не збираюсь програмувати або розробляти додатки. Тому ці завдання я просто не тренуюсь реалізовувати. Хоча теоретично я б могла це робити. Обмежте технічні інструменти, обирайте, які дійсно цікаві вам і корисні для професії. Не намагайтесь опановувати всі можливі технології та інструменти. Це буде важко і не особливо корисно. Виберіть обмежену кількість ключових, на яких ви будете спеціалізуватись, і відкидуйте все інше. Отже, що ви маєте знати ідеально, що ви маєте знати середньо, у чому ви маєте тільки орієнтуватись. Кожен цей пункт треба деталізувати, щоб зрозуміти, що означає такий рівень у моїй професії, що я маю вміти робити, які задачі вирішувати, що маєш могти робити на цьому рівні. Дуже корисно питати у професорів ваших, кураторів, менторів, бо ви як людина, що тільки входить у сферу, може не усвідомлювати, що дійсно треба або ні. Щось буде вам здаватись просто необхідним знати, освоїти, а професор може вам сказати, що це таке більш другорядне, у мене таке вже було декілька разів. В цілому простіше, коли ти для себе вирішуєш, що ти хочеш знати, маєш знати, що ти не хочеш знати і що ти не маєш знати. Дійсно, так стає жити простіше. Розуміти вашу зону компетенції. Ось тут я розуміюсь, а ось тут я не розуміюсь, і це для мене окей, бо я працюю саме ось тут. Я зробила щось подібне до квадранту Ейзенхауера, але на нашу з вами тему, тому заходьте, будь ласка, у Телеграм, там є багато чого цікавого, і усе новеньке там одразу з'являється. Сподіваюсь, відео вийшло корисним. Дайте мені відповідь, будь ласка, у коментарях. І сподіваюсь, це допоможе тим, хто відчуває напруження, трошки облегшити цей процес. І дякую вам за перегляд. Нехай вам щастить у вашому навчанні та роботі, у процесі організації усього і досягненню ваших цілей. І побачимось у наступному відео.